Так, ну що, приїхала бухгалтерія з директором нашого, нашої амбулаторії. Зараз все поставлять на приход. Ніколаївна, як ви казали?
Да, приходимо, пересчитаємо зараз все, перепишемо і при...
Да. З, з нульовою собівартістю від спонсорської допомоги Вигодського краю.
о, составимо, да, составимо акт на приход.
Так і кажіть. О, о. Да, щоб все було, щоб нікуди воно не ушло в непонятні края, а все піде конкретно на Збройні сили, хлопцям на Зб- Збройних сил на лікування і також нашим людям з нашої громади.
А дай ножичок, щось порізати.
Владимир Васильович, ще раз вам дякуємо. Дякуємо ще раз Вигодському краю. Любов Павловна, читайте, Вигодський край. Щоб ви, щоб ви лично, блін, потім теж, якщо буде можливість.
Ось де. Ви
Вигодський край.
Да.
Да.
Дуже дякуємо.
О. Дуже дякуємо. Да.
Ну, тепер ваша задача, пожалуйста. Ми не розбираємося в цьому.
Да.
Ви врачі, приходите, пишіть і передасте нам, я передам.
Скажімо так, тепер ваша відповідальність і совість.
Да, люди просили узнати, щоб
Да, в ваших руках все.
І просимо, і просимо, якщо ще буде якась допомога, привозити для наших лікарень.
список дати.
Будете дякувати, люди будуть і
Да. Ми
Ми ж і так уже три
порядочно відносяться.
дуже вам, ми дуже вам дякуємо і просимо ще.
рази були. Да.
Воно, Павловна, по столі теж. Я тільки що знімав.
Костелі, да, це ми теж, ми просили костелі, писали ж листа.
Ковдри, це ж все то.
Ми ж листа приписали,
Так, все.
Да, да.
просили це все.
Слава нашому Господу Богу, що є такі люди, які допомагають нашій громаді.
Да.
Слава Україні! Героям слава!
Слава.
Все.
Героям слава, да.
Дякую.